Коли настає зима і на дворі стає холодно, хлопчики йдуть, вдягають шапки, а справжні чоловіки йдуть і купляють собі Subaru. Ви на каналі Енко, це Subaru WRX в кузові VA. І, власне, історія цього відео почалася з того, що я захотів собі Subaru. І ні, поки що я собі нічого не купив. Це лише поки що. Я сьогодні вам розкажу, чому старі Subaru – це круто і прикольно, і чому ця машина мене трохи розчарувала. З вас лайк цьому відео, напишіть якийсь комент, якщо вам подобається наш контент, підпишіться на канал. Дякую вам, це дуже допомагає просувати наш контент. А тепер давайте ж розкажу вам історію про те, чому і як я захотів собі Subaru. Сидів я якось вдома, заліпав собі в інстаграмі, і мені попався якийсь відос з субарями, які насипають в місті по снігу. Я щось собі поставив лайк, і після цього все як в тумані. Тепер кожен третій відос, який мені попадається в Тіктокі чи в інстаграмі, це відос з Subaru, бажано з тішкою, які постійно насипають. Я ж вирішив зайти на Ріа, подивитися, а що ж там по цінникам. І я подварився. Цінники на WRX, ну щось типа 6-7. Я вирішив глянути, там же ще є Форестери на 2,5 моторі. Там цінник доходить до десятки взагалі спокійно. Я подумав, блін, а що якщо глянути на нові Subaru WRX? І там все не так погано, насправді то. Можна купити за 15, за 14. Ну, коротше, там є з чого вибирати. І я ж собі думаю, я ж можу продати свою Фієсту, купити собі Subaru WRX, льотать по снігу, робити рутуту, ні в чому собі не відмовляти. А виявляється, ні. Так не можна. І сьогодні я вам спробую розказати про те, як ці машини з якихось далечів бездоріжжя, борців з негодою перетворилися на, ну, щось типу спортивний седан, але насправді він уже нічим не вражає. Давайте спершу розберемося з вами, що ж взагалі таке Subaru. Раніше це була невеличка компанія, яка робила автомобілі. Вони прагнули зросту. І було прийнято рішення брати участь у WRC, чемпіонаті світу з раллі. І в першу чергу для нас з вами історія про Subaru – це легендарна тема з групою А, боротьба за першість, проходження всяких зрозумілих і незрозумілих перешкод, аби лише довести, що повний привід Subaru найкращий. Почалося все з того, що вони туди прийшли з Legacy RS, яка не дуже сильно вдалася, бо вона була тяжкою і великою. А от пізніше Subaru випускає Impreza WRX. І стало зрозуміло, що це прям дуже прикольна заготовка. Чому? Тому що вона була Компактнішою, легшою. У неї був опозитний мотор, який дозволяв встановлювати цю всю штуку нижче, і у неї був симетричний повний привід. Про те, що це взагалі таке, ми поговоримо трошки пізніше. WRX розшифровується як World Rally Experimental. Такий собі експеримент на тему раллі. І вже з імпрезою WRX попрацював підрозділ Subaru, який називається Subaru Technica International. І вони зробили з імпрези WRX реального бійця. Вони затисли підвіску, попрацювали з повним приводом, зробили машину спритнішою. І так і народилася Impreza WRX STI. Вони тоді показали, що седан може бути взагалі не нудним. Легендарними Subaru стали не лише через свої якісь якості, а й через якості пілотів, які на них їздили. Як приклад, Колін Макрей і Пітер Опосум Блом. Це просто неймовірно. Вони їздили на межі, швидко, красиво, з характером. І що цікаво, то їхні конкуренти були взагалі ж не слабаками. Еволюшени і їх пілоти частенько напихували субарям за рахунок повного приводу Еволюшена і Аяка. І оця от битва STI проти Evolution, вона є легендарною. І до сих пір люди сперечаються, що ж круче, повний привід стіжки чи Evolution, яка машина з цих двох краща. І, напевно, очевидно, відповіді і немає. Але от що важливо, що кожен автолюбитель має свого фаворита з цих двох автомобілів. І прикол то весь в тому, що дорожні версії цих ралійних машин купляли. Люди обирали собі машини, базуючись на тому, а як же ці виробники показали себе на раллі. Лише уявіть, це спорт працював як спосіб показати свої новітні розробки всьому світу. Да, очевидно, що не всі ці розробки потрапляли кінцевому покупцю, але все ж. І останні років 25, якщо ви хотіли Subaru, яка повноприводна, спортивний седан, ви мали два вибори. Або Impreza WRX, або Impreza WRX STI. Очевидно, що стіжка дорожча. Там і підвіска, і інший мотор побільше, і диференціал попереду з блокуванням. Потім додалася ще така штука, як ДККД, яка дозволяла змінювати завантаження по вісям повного приводу. І це все круто, прекрасно, цікаво, але у вас все ще була можливість купити WRX і насолоджуватися ним. Так, очевидно, що WRX – це не настільки ралійне авто, як STI, але блокування диференціалу позаду у вас є. Бублики крутити можна, ручник дьоргати можна, рутуту робити можна всюди і по снігу. І WRX пропонував вам оцю от радість, насолоду від керування. Але біда прийшла, звідки не чекали. Спершу з WRX у кузові Покемона витягнули нормальні задні диференціали, поставили туди гадський відкритий диф. А після цього у WRX в кузові VA, от в цьому, поставили інший мотор з рівнодовгим колектором, і бубубу Subaru вже більше не робить. Але ригати від цього ці мотори якби і не перестали. Тут, наприклад, капіталка була 4,5 тисячі тому.
Переміщаючись в салон цього авто, ви для себе нічого незвичайного не знайдете, як на машину, якій вже 10 років. У мене одного 16-й рік був років 5 тому назад за відчуттями. В цілому тут достатньо прикольно. У нас красивеньке кермо, воно приємне на дотик. У нас красивий кластер з приборів, і мені дуже подобається, що він світиться червоним. У нас є десь шкіра, десь трохи пластику, в принципі, все нормально. Єдине, що, наприклад, мені не подобається, то що тут шкіряні сідушки виконані, типа, по-спортивному. Ну, тобто, якби і не спорт, тому що шкіра, і шкіра якби не спорт. Ну, коротше, мені більше подобається комбінована історія, коли ти не так сильно йоржишся в сідлі. Шифтер у нас, до речі, достатньо прикольний, він приємно відчувається, і, в принципі, у WRX, стіжках, от шифтери – це прям їхній великий плюс. Коротше, салон в цьому авто, в принципі, реально кайфовий. Але от всі проблеми починаються от конкретно в цій машині, коли ми починаємо говорити про техніку. Як я вже казав, у WRX у поколінні VA стоїть мотор не EJ, а FA. І тут навіть є твінскрольна турбіна для того, щоб зменшити турболаг на низах. І це все звучить достатньо прикольно. Але власники цих авто точно знають про таку штуку, як ревхенг. Українською це щось типу завмирання обертів. От знаєте, то ця історія, коли ви агресивно по-спортивному переключаєтеся з другої на третю, і є оцей незрозумілий товчок. Це стається через те, що оберти були неоптимальними, в яких ви включаєте наступну передачу. І насправді то це стається через те, що оберти двигуна і маховика не збігаються з обертами зчеплення. Відповідно, коли ви відпускаєте зчеплення, вони стикаються між собою і оцей відбувається незрозумілий пинок. Для того, щоб цього не було, в момент, коли ви витискаєте зчеплення, оберти мають падати швидко, і вони у висновку будуть меншими, коли ви втикаєте наступну передачу. І от чому проблема. Тут оберти падають ну дуже, дуже повільно. І у висновку задоволення від перемикання передач ви отримуєте лише у випадку оцих от пшиків, сутутуту, але не від самого цього процесу. Далі давайте поговоримо про симетричний повний привід Subaru. Про яку симетричність ми тут можемо говорити, якщо при завантаженні у вас буде крутитися одне переднє і одне заднє колесо через те, що у вас відкритий диференціал. І не говоріть мені, що це от гальмування з супортами працює. Це ніфіга не так. І ладно, передній диф тут відкритий, так завжди було у WRX, але задній нащо було випилювати у покемоні? У висновку ви отримуєте автомобіль, який може їхати боком, що називається, лише за умови повної відсутності будь-якого зчеплення з дорогою.
І все завдяки якраз симетричному повному приводу. Що взагалі означає симетричний повний привід? Буквально те, що привода в машині однакової довжини. І коли у коліс немає щеплення з дорогою однаково, то моменту по барабану куди йти. І він іде буквально в обидва боки. Якби привід один з двох був, наприклад, коротшим, то момент йшов би саме туди, через те, що там менше супротиву. І вишенькою на торті до цього всього є те, що ручник в цьому автомобілі не блокує обидва задні колеса. Відповідно, пустити цю машину боком, зробити шпильку якусь бочку по мокрому, не говорячи вже навіть про суху поверхню, ну, фактично майже і неможливо. І це все мене засмучує. З тої причини, що перед зйомками цього авто, перед тим, як на ньому кататися, я поїздив на STI Лисиці, на Феофанії. І це просто неймовірна тачка. Вона дозволяє вам з коробки робити якісь, ну, офігенні речі. Проїхати бочку не проблема, шпилька, нема вопросів. Дьорнув ручник, заїхати боком в поворот взагалі не питання. На тій машині не страшно натискати газ на повну при виході з повороту, тому що ви точно знаєте, що диференціали замкнуться і ви поїдете туди, куди ви хочете. І оцього всього мені страшенно не вистачає в цій машині. Ще трохи. Проте є і хороша новина про WRX. Це його зовнішній вигляд. Тенденція зализувати машини в тих роках якось оминула це авто. На нього не соромно почепити якийсь спойлер, на нього не соромно почепити нормальні дисульки, на ньому літати. Нагадування заради нагадування. Подивіться, як виглядає WRX у кузові ВБ. Це нове авто. І от зрозумійте, що ну, це, напевно, Subaru, але WRX це назвати ну, якось тяжкувато. Наступний позитив цієї тачки полягає в її економічності. Ви могли подумати, що у WRX STI стоїть такий самий мотор, як і тут, просто більший. Але ні, тут стоїть FA, а у WRX STI стоїть EJ. І це реально динозавр. Це дуже старий мотор. Там до сих пір непрямий вприск палива. І, відповідно, не те, щоб даже в навалах, а просто от, при спокійній їзді розхід там буде сильно більший. Ну і крім того, не забуваємо, що там такий наворочений повний привід, і він дійсно наворочений. А це означає, що крутити колесами та машина буде сильно дужче. І от і виходить, що ця тачка таки економічніша.
Дивлячись на це авто, одразу можна зрозуміти, що воно не стокове. І тут два варіанти: або цю машину любили, або її колхозили. І знаючи, що тут по техніці, все прям непогано. Єдине, що там зовнішній вигляд цієї тачки спорний, але кожному своє. У нас тут і гільзовка, і керамічне щеплення, і гальма від стіжки. І це все прям, ну, непогано на цій тачці відчувається. Єдине, що мені дивно, тому що мені казали, що тут 350-400 сил, і якось ця тачка взагалі не відчувається на цю потужність, ну, типа, якби не їде. Але, можливо, це через те, що ця машина тупо тяжкувата. Друга штука, яка така трошки претензійна для мене, це оці от колеса. Вигляд у них класний, не накидуйте, але вони широкі, і вони не влазять сюди. І на них натягнули гуму, яка вужча, відповідно, гума тепер стоїть доміком. І, як на мене, це повна шляпа. Ви не маєте робити машину красивішою, якби ціною того, що вона стає, ну, не такою можливою для використання, скажімо так. Ну, коротше, це в ущерб машині. І мені не подобається ця історія. Робіть тюнінг так, щоб ви могли до сих пір тачку дубасити, на ній робити все, що вам захочеться, їздити кожен день, і щоб це виглядало красиво. Вот. Я вже казав, що Subaru здобула свою славу завдяки раллі по великому рахунку. І для нас з вами в нашому мозку Subaru про сніг, мокру погоду, бруд і про те, що Subaru вас не підведе навіть у дуже-дуже несприятливих умовах. І от у цьому не підведе ми завжди опускаємо те, що субарівські мотори ненадійні. Самі субарісти говорять про те, що якщо один раз нормально відкапіталити мотор, то він проходить щось там тисяч 50-100. Звучить, напевно, малувато, але такі вже реалії. І, власне, від капіталки старих Subaru був сенс, бо вони веселі. А ця машина, ну, якось не дуже. І згадуючи набір недоліків цього авто, я розумію, що цей автомобіль, ну, він просто не для мене, бо мені не потрібна така тачка на кожен день. Як на мене, це якраз таки і є жоповіз, просто він із гарною, красивою назвою WRX. Але, на щастя, від справжнього колишнього WRX тут таки дещо є. Як мінімум, хапальник. Хапальник – це оцей отвір, через який повітря потрапляє в кульок. Це термінологія субаристів. Субаристи, бачите, я вчив цю штуку. І давайте розберемось з тим, на що. Наскільки я зрозумів з того, що я вичитав в інтернеті, можете мене тут поправляти, тому що я буду неправий. Ідея розташування інтеркулера зверху полягає у тому, щоб трубки, які в нього ведуть, були коротшими. Відповідно, повітря потрібно пройти менший відрізок шляху, і сам об'єм повітря там менший. Відповідно, турболаг там буде зменшений. І друга штука, але це вже я сам собі придумав цю історію, можливо, я тут не правий.
Плюс, який виникає у нас від того, що інтеркулер стоїть зверху, полягає в тому, що ми можемо трошки впевненіше їздити по, ну, такому легенькому бездоріжжю активніше. Чому? Тому що інтеркулер у нас отут от внизу, і коли ви потрапляєте в якусь, ну, таку дебелу яму, ви можете вирвати бампер, його пошкодити, але інтеркулер лишиться, ну, там на місці, ви його не знімете ніяким чином, і він залишиться, коротше, з ним все буде окей. Наступна річ мене здивувала, що в стіжці, що тут, посадка в цьому автомобілі, вона прям висока, хоч і сідло опущене, ну, прям максимально вниз, але сижу я реально високо. І в стіжці, в старих WRX ви бачили оцей огромний горб на капоті. Тут він не такий ярко виражений. І от що прикольно, я не фанат таких посадок. Мені подобається сидіти, що називається, приземленно. Але тут ця посадка відчувається якоюсь природньою, вона не заважає. Тут прям класно. Зверніть увагу на те, що ці машини, по суті, не ліквід. Дивлячись на ситуацію на нашому ринку з кількістю автомобілів і їх цінами, можна зрозуміти, що у нас вони виявились нікому не потрібними. І вже вибачайте, але схоже, що на ринку звичайних повних приводів переміг таки ВАГ. У них і доступність, і варіативність модельних рядів від умовної Октахи до якоїсь там А8, так ще й можливість купити автомобіль не за найбільші гроші зі справжнім торсоном. І WRX мав бути у цій всій ситуації як лицар в обладунках з великим мечем, розмахуючи ним нагибати всіх, тому що у нього є оця от ралійна історія, у нього є оця от веселість, блокування диференціалів, і це круто, весело і не дуже дорого. Але схоже, що ця історія закінчується, тому що WRX став оцим, так ще й крім цього всього, така машина, як WRX STI, просто припиняє своє існування, бо схоже, що це останнє покоління, в якому є WRX STI. І тепер легендарна фраза Коліна Макрея «Коли сумніваєшся, тисни газ на повну» має звучати: коли сумніваєшся, сподівайся, що імітація блокування диференціала супортами спрацює і ти нікуди не вилетиш. Оце і все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, розкажіть, що думаєте про цю машину, буде цікаво знати. На цьому каналі є інші відоси, які можна подивитися. Запрошую до перегляду. Дякую.